Пані та панове, сто дев'яносто шостий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник Командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, які найгарячіші новини у вас є, що відбувається в українському небі?
Доброго ранку. Ну, найгарячіші новини – це завжди е, найкращі новини, це збита ворожа техніка. Е, сьогодні маємо теж е, такі гарні новини.
Е, це збитий ге-, ворожий гелікоптер, е, буквально о восьмій тридцять ранку, також два безпілотні літальні апарати. І зрозуміло, е, що треба і подякувати протиповітряній обороні, е, сухопутних військ, яка теж сьогодні, е, відзначилася літаком, е, Су, Су двадцять п'ять, штурмовиком, який збитий на сході, е, країни. Е, ну, власне, порівняно з іншими, е, дві, дві доби тому так були у нас ракетні обстріли. Ця ніч, від-, відповідно, е, дещо спокійніша. Втім, е, ситуація на фронті залишається такою ж напруженою, як і була. Противник часто використовує, е, і зенітні ракети, які, про які вже дуже багато сьогодні розповідають, пишуть. Це ракети С триста з дальністю до, е, сімдесяти п'яти кілометрів, які застосовують по наземних цілях, не по повітряних, а по наземних цілях, таким чином, е, руйнуючи, е, перш за все, це цивільну інфраструктуру.
Якщо, <clears throat> якщо подивитися ширше на картину того, що зараз відбувається в українському небі, як змінилися повітряні бої, як змінилася ситуація за цих шість з половиною місяців активних бойових дій?
Ось зі зв'язком.
Повторю запитання, якщо подивитися на ширшу картину бойових дій, як змінилася ситуація в українському небі? Як змінилася стратегія і тактика повітряної війни?
Е, то, безумовно, змінилося. Противник, е, е, за-, зазнаючи с-, суттєвих втрат, б'є, ну, переважно, та не переважно, взагалі з відстані, тобто це з тих рубежів, де його не може дістати наша протиповітряна оборона. І це така тактика вже зберігається близько чотирьох, е, ну, три з половиною, чотири місяці, вже коли ми не бачимо тут пілотованої авіації на території нашої держави, підконтрольній, підкреслю, Збройним силам України. Е, противник з'являється лише на тих напрямках, де точаться, е, запеклі бої. Це приф-, прифронтова зона, це зрозуміло, що Миколаївська, Запорізька область, е, Херсонська, е, Харківська. Так, там часто є, є ворожа авіація у вигляді, е, гелікоптерів, які щодня, в принципі, і збивають фактично щодня вже, а також, е, лі-, літаки Су двадцять п'ять.
Коли ми читаємо в новинах про те, що збитий російський вертоліт або літак, як це відбувається?
Ну, це відбувається так, що, е, вони атакують, зрозуміло, так, що, е, відповідно, е, ми бачимо, е, на, е, наших радарах, так, бачимо на засобах, е, контролю, це радіолокаційні системи, е, м, ті точки на радарах, їх можна так назвати простими словами, так, яка цю ціль рухається в напрямку, в тому чи іншому напрямку. Так, відповідно, приймається рішення про задіяння засобів протиповітряної оборони, чи це зенітні ракетні системи, чи це е, Пе Зе Ер Ка, і приймається рішення на, на ураження цієї цілі. Кожна ціль має свою характеристику, це відстань, е, це швидкість, з якою вона летить, таким чином е, надається цій цілі е, характеристика і, і ідентифікація, чи це ракета, чи це літак, чи це вертоліт певного типу. І вже наближаючись до, до, до засобів ураження наших, так, приймається рішення на знищення, відбувається пуск ракет.
А коли ми читаємо про те, що українська авіація завдала ударів десь на лінії фронту або за лінією фронту, яким чином ми визначаємо для себе пріоритети географічно, тактично? Повторю, коли ми в новинах читаємо про те, що українська авіація завдала ударів десь вздовж лінії фронту або за лінією фронту, як ми для себе обираємо, де ми задіюємо авіацію?
Авіація українська діє щодня фактично на всіх напрямках. Це е, ударна авіація повітряних сил, якщо ми говоримо про неї, це штурмовики Су двадцять п'ять та бомбардувальники Су двадцять чотири М, а також при підтримці вертольотів армійської авіації сухопутних військ. Авіація задіюється фактично на всіх напрямках, завдаються групові удари, вже понад дві тисячі чотириста таких групових авіаударів завдано з з моменту вторгнення двадцять четвертого лютого. Авіацію прикривають винищувачі. Винищувачі на сьогоднішній день мають на озброєнні американські протирадіолокаційні ракети ХАРМ, так, якими знищують російські засоби протиповітряної оборони. Таким чином, наша авіація більш має розв'язані руки, як то кажуть, і зможе завдавати ударів на різних напрямках, таким чином допомагаючи нашим наземним військам, знищуються логістичні центри, склади боєприпасів авіаційними ударами, також техніка і жива сила. Задіюються фактично всюди, тому що без авіаційної підтримки дуже важко діяти піхоті.
Давайте ще зупинимося на ситуацію із іранськими безпілотниками. Ви вчора у коментарях пояснили, що вони можуть бути не настільки страшні, як це уявляється з новин, але звернули увагу на те, що це безпілотники, які можуть нести, нести збройне навантаження. Поясніть, наскільки справді здатні ці іранські безпілотники змінити ситуацію на, в зоні бойових дій?
Ми спробуємо відновити зв'язок із Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. А я тим часом нагадаю, що у нас попереду кілька інших цікавих подій сьогодні. Об одинадцятій тридцять ми будемо спілкуватися із Вадимом Пристайком, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. І ми будемо говорити про формування нового уряду Великобританії на чолі з прем'єр-міністром Ліз Трасс. І о дванадцятій годині ми будемо говорити з Олегом Коріковим, який керує головним державним, який є головним державним інспектором з ядерної та радіаційної безпеки України. І з ним ми будемо говорити, звичайно, про ситуацію на Запорізькій атомній е, станції. І ми закінчимо цей брифінг на цьому. Ми спілкувалися з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо йому за цю розмову. Прошу всіх стежити за анонсами. StandWithUkraine.